Нарешті стало відомо, яка погода нас очікує в третій декаді лютого. Зима цього року не просто дивує, а вражає. Такі сильні і різкі перепади температури неабияк впливають на фізичний і психологічний стан людей. Тому хочеться знати, чи далі також очікуються такі самі погодні гойдалки, або все ж таки погода стабілізується. Зараз я вам про це розкажу. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Отже, в останнє десятидення лютого погода має бути більш стабільна, ніж до нього. Не має бути різких похолодань чи аномальних явищ. Середня денна температура повітря, в залежності від регіону, коливатиметься від двох до шістнадцяти градусів тепла. Нічна в окремих областях іноді опускатиметься до мінус шести, а в теплих частинах країни ночами можна буде побачити на термометрах навіть плюс дев'ять градусів. Дощові і снігові опади нерідко будуть поливати і посипати всі регіони, але інтенсивність дощів і снігопадів буде середньою. Якщо дощ і вирішить полити якусь область, то його тривалість буде недовгою. Загалом цього року весна дуже рання, тому є шанс, що опалення відключать раніше, і квитанції за опалення будуть меншими, що не може не радувати. Вам подобається така погода, яку ми спостерігаємо в лютому цього року? Чи ви б хотіли іншої погодної ситуації? Напишіть про це в коментарях. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.